Як зрозуміти, що ця компанія дійсно працює якісно? Які є методи перевірки?
В будь-якій компанії повинні бути як позитивні, так і негативні відгуки. Немає ідеальних людей, немає ідеальних компаній, в яких були б всі відгуки позитивні. Бувають негативні, це нормально. Завжди дивіться на гуглі, вбивайте там назву компанії і подивіться, коли перший відгук був. Наприклад, в нашій компанії перший відгук був десь, може, в році в 19-му. Тобто люди розуміють, що о, ДСЛ працює там року там 17-го, 18-го приблизно.
Давненько вже, так?
Да. Другий момент. Обов'язково дивіться, щоб компанія вела соцмережі, показувала своє обличчя, хто за цією компанією стоїть, хто її власник, хто менеджери, де вони машини ремонтують. Ось як ми показуємо. Ви розумієте, що я є власником цієї компанії, моє лице є всюди. Я завжди показую наших менеджерів, які вас консультують. Всюди можете бачити членів нашої команди, нам приховувати нічого, ось можемо з вами зустрічатися взагалі без проблем. Ну і в цілому, дивіться, намагайтеся відслідити повністю маршрут всього автомобіля. Показують вам відео з торгів машини на аукціоні, потім вам показують фотографії машини там на складі в Америці. Ви розумієте, що там певний час проходить, повинна машина прибути вже в Литву, в Клайпеду. Компанія показує вам машину в Литві, в Клайпеду. Тобто ні, та інші шляхи також є.
Тільки Литва чи якісь інші шляхи також є?
Пам'ятаєте, да, що цю машину компанія показувала там місяць тому, як вони її виграли, а тепер вони показують, що вона там вже в Литві, наприклад. Щоб ви могли це відслідкувати. Потім, ага, ця тачка вже прибула в Україну на СТО, вони її ремонтують. А ось вони вже машину повністю готову віддають своєму клієнту. Щоб ви могли просто цей весь маршрут відслідкувати в соцмережах. Це дуже важливо також, я рахую.